Європа – колиска сучасної цивілізації. Саме на території європейських держав знаходиться найбільша кількість пам'яток культури і мистецтва, а давня історія європейських народів не дає спокою багатьом поколінням істориків і археологів. Ми зібрали для вас добірку найцікавіших фактів, пов'язаних з європейськими державами. Незважаючи на велику кількість історичних пам'яток і природних красот, найвідвідуваніше місце в Європі – парк розваг Діснейленд у Парижі. У скромній за розмірами Бельгії найщільніша залізнична мережа у світі. Її площа тисяча квадратних кілометрів. Загальна протяжність шляхів становить майже сто чотирнадцять кілометрів. У Боснії знаходиться один з останніх у Європі тропічних лісів, який називається Перучиця. Найстарішою державою Європи є Болгарія. Цікаво також, що країна не змінювала назву з моменту своєї появи у шістсот вісімдесят першому році нашої ери. В Ісландії не водяться комарі. В Європі розташований найбільший острів світу – Гренландія. Знамените чудовисько озера Лох-Несс дає змогу Шотландії щорічно поповнювати свій бюджет на сім мільйонів євро завдяки постійному напливу туристів. В Австрії та Німеччині чоловіки й жінки ходять у лазні та сауни разом. Прикриватися в таких випадках одягом у цих країнах не прийнято. У всіх державах континентальної Європи автомобільний рух правосторонній. Проте в Парижі є вуличка завдовжки триста п'ятдесят метрів із лівостороннім рухом. У Франції з дозволу президента можна вийти заміж за померлу людину, якщо жінка доведе доцільність такого кроку, наприклад, вона вагітна від покійного. У німецькому місті Гамбурзі розташована найбільша у світі кількість мостів. Загалом їх тут близько дві тисячі триста штук. Це більше, ніж в Амстердамі та Венеції разом узятих. Найбільша у світі резиденція президента розташована в Празі, і її займає відповідно глава Чехії. Пражський град також є наймасштабнішим замком на планеті.